Як переможемо, то Москву захопимо? Ні. Я категоричний противник цієї ідеї. Чому? Тому що Москва – це велетенський мегаполіс, понад дванадцять мільйонів приписаних е, осіб в Москві. Е, і ще плюс околиці вісім мільйонів, це понад двадцять мільйонів приписаних людей. Це і велетенська маса, яку треба якось переварити, асимілювати, це є нереально. Це було би реально, якщо б Україна була монолітною українською державою, де би кожен громадянин був би українцем по крову, по духу, по мові, по культурі, знав би історію, хотів би відстоювати нашу державу, то це тоді можливо було би. сорок мільйонів українців, щоб асимілювало отих двадцять мільйонів московитів. А на даний час це категорично ні. Хоча в Москві живе і понад мільйон українців, людей українського походження, але ну, ми розуміємо якість тих, тих українців. Тому категорично я проти того, щоб Москву визволяти. Я за те, щоб Москва була, ну, мала свою державу. Щоб от Москва і там околиці, кілька областей, щоб, щоб з них створити московську державу, російську, чи там як, як хочете вони собі називають, то їхня справа. Щоб вони собі могли там собі жити, розвиватися, щоб на ту територію могли втікати інші жителі колишньої Російської Федерації, які не захочуть асимілюватися в нових державах, які не захочуть ставати українцями, бурятами, башкірами, татарами, мордвинами, якутами, не хочуть ставати. Відповідно, вони будуть мати територію, на яку зможуть поїхати і там собі спокійно собі жити і мріяти про велику Росію. Розуміємо? А я за те, щоб ми на уламках оцієї клятої рашки розбудували величну соборну державу українського народу. В межах Берестя, по межах Саду, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині, і на українському Сибірі. І щоб їх українізували, щоб з них зробили справжніх громадян України. Оце для нас є реально. Ми це зробити зможемо. Отримати ресурси, які нам потрібні, отримати геополітичний вплив, який нам потрібний, і збудувати отаку величну державу. На противагу Росії, яка буде в центрі собі в тому болоті топитися. На півдні буде Санкт-Петербург з північними землями, буде дружній фінській державі, буде дружна така федерація, по центру буде оця от Москва, тут на Волзі будуть свої національні держави, на Кавказі свої національні держави, і все буде добре, все буде правильно, все буде по-українськи. Тож, слава Україні, слава величному українському народові. І Москву захоплювати нам не треба. Ну, спалити можна, а захоплювати ні.